Захищати інтереси національних товаровиробників.
В Україні шістдесят відсотків тепломереж треба терміново міняти, заявив сьогодні міністр житлово-комунального господарства Анатолій Близнюк. І зазначив, що на це потрібно сотні мільярдів, але у найближчий час держава навряд чи знайде такі гроші. Тому, щоб оселі українців були в теплі та з гарячою водою, потрібна співпраця держави, бізнесу і самих людей. І такі приклади в Україні вже є. Репортаж Олексія Пшемиського.
Зазвичай тут неприємно пахне, з труб капає вода, а по вологих стінах повзають таргани. Це підвал звичайної хрущовки. Так живуть мільйони українців. У такому ж плачевному стані котельні та труби. А тому часто до наших осель гаряча вода доходить ледве теплою, а батареї у квартирах взимку набагато холодніші, ніж кришки люків. Те ж тепло, що таки доходить до домівок, швидко втікає через неякісні стіни, шви і вікна.
На дворі при зйомці було мінус одинадцять, температура, максимальна точка на поверхні стіни будинку плюс два і шість.
Колись такі камери американці встановлювали на танки, а нині фахівець з енергозбереження В'ячеслав Гусів за її допомогою може визначити, де втрачається тепло в Україні.
До вісімдесяти відсотків енергії ми втрачаємо в наших будинках. При тому, що будуватися в нас будинки часто продовжують без утеплення, деякі добудуються так само, як і двадцять-тридцять років тому.
Виходить, що мільярди гривень, які могли б піти на освіту чи медицину, просто вилітають у трубу.
Burning energy,
Діряві труби, відкриті вікна, холодні стіни.
not regulating the systems, pouring energy out into the ground through what is it, leaking pipes, and expect it to carry on and be a sustainable situation.
Це шкодить людям, навколишньому середовищу та економіці. Адже щороку Україна втрачає мільярди на російський газ.
Цього року в Україні почнуть діяти нові будівельні норми, кажуть у профільному міністерстві. Якщо будувати як у Європі, то на опалення можна витрачати в три-чотири рази менше тепла, ніж нині. Але головна проблема – що робити зі старими будинками.
Ми знаємо весь комплекс, але для цього потрібно, я вам сказав, сто шістдесят мільярдів гривень. Люди повинні розуміти і приймати участь у термомодернізації.
Зробити це нескладно, каже Володимир Іванович, голова О С Б Б у будинку на столичних Позняках. Його підвал наближує Україну до Європи швидше, аніж сотні дипломатів та політиків. Тут встановлено так званий індивідуальний тепловий пункт, таку собі міні-котельню. Люди не витрачають зайве тепло, але у квартирах навіть у найлютіші морози плюс двадцять, а вода в крані справді гаряча. І за все це мешканці платять на п'ятнадцять відсотків менше, ніж у сусідніх будинках. Запровадити такий досвід можна по всій країні.
Дати кредити, ми б спокійно зробили б собі термоутеплення і різко би сократили споживання тепла. А і таким чином зменшилось споживання витрат газу по всій би державі.
Так вже зробили у Польщі. Там держава дала людям кредити під три відсотки, а ті модернізували свої панельні будинки та почали платити менше у рази. У країнах Балтії влада профінансувала сімдесят відсотків вартості таких робіт. У нас поки дуть. Олексій Пшемиський, Ростислав Чомко, Факти, I C T V.